Цей лист я пишу воїнам на передову. Сльоза на очах блистить і душа болить. Хочеться кожного міцно з любов'ю обняти, подяку, доземний уклін віддати. Ви опора народу, щит і заслона, сміло дивитесь смерті у вічі щодня. Наш міцний захист і непохитна скеля, України надія і перемога. У нерівних боях ви стали стійкими, тріумфально рветесь до мети щосили. В окопах, де холод і б'ють з висоти, віра вас оживляє і дає снаги. Пригнічені, зболені та нескорені, відданість, бойовий дух ваш вартий слави. В ранах скривавлені та незневірені, ви гордість, приклад держави. Стою перед Богом, усердно благаю, Господи, дай витримки кожному воїну. Ангела-охоронця їм з неба зійшли, небесне військо на допомогу пошли. Я молюся в молитві за вас, рідненькі, повертайтесь додому усі здоровенькі, щоб разом в любові, в щасті, в радості славили Господа за Його милості. Моя подяка щира від душі. Ви неспроможні, славні, вмілі, вірні. Для вас пишу свої вірші, пісні. Горжуся вами, герої України. Слава героям!